Лозівські комунальники спробували себе у ролі митців. До 9 травня тепловики і водяники отримали від мерії нетипові завдання. Вперше їм довелося фарбувати військову техніку, доліплювати і розмальовувати скульптури. Комунальники кажуть, до роботи підійшли відповідально і творчо. Що у підсумку вийшло, бачила Ольга Бондаренко.
Тепловики фарбують танк по вулиці Грушевського. Говорять, їм об'єкт дістався історичний, тому підійшли до завдання мерії відповідально. Перед тим, як стати до роботи, проконсультувалися з військовими про усілякі тонкощі.
Есть краски, да, типа, когда красится военная техника, она называется хаки. Ее 303 номер кодовый. Поэтому именно такой краской и произвели его покраску. Как было он покрашен еще на заводе-изготовителе, такой краской мы его и обновили.
У такий спосіб обновили і дві гармати на меморіалі слави, розказують тепловики, а ще відремонтували постамент під танком. Цю самохідну артилерійську установку у парку «Перемога» реконструювали водяники. Вони не тільки пофарбували техніку, а й приробили до неї нові паливні баки. Знайшли у локаторщиків колесо до гармати, яке невідомі спалили ще 4 роки тому. Заварили люка на техніці, щоб не кидали сміття всередину. Тепер думають, що треба зробити те саме із гарматами. Окрім військової техніки, водяники відремонтували казкових персонажів на дитячому майданчику.
Ми тільки вчора пофарбували, відновили самі скульптури, поодламували у коників вуха, у кроликів також вуха. І стали і художниками, і скульпторами, митцями.
Цього року лозівські озеленювачі проявляють художнє бачення. Раніше розсаду купляли у Харкові, продавці її і висаджували, розказують в управлінні житлово-комунального господарства. На цей раз квіти місцеві, лозівські.
В цьому році висаджує наше комунальне підприємство «Екосан». Вони відійшли від постійних, як ми завжди висаджували квіти рядковим способом. Зараз вигадують різні композиції. Ну, щось хочеться новеньке, щоб наше місто було ще краще.
11 тисяч саджанців висадять на меморіалі біля скверів Шевченка і Героїв Лозівщини. Після 9 травня будуть уквітчувати клумбу у парку Перемоги, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства. Ольга Бондаренко, Роман Шибіряк, Валентин Косяченко, телерадіокомпанія «Лозова».